Мобільний інтернет від Київстар. Простий інтернет для дому та подорожей.
Тільки до кінця року чесний та вигідний кредит від нуля відсотків річних. Форд. Відчуй різницю.
Нежить? Спробуйте Отривін подвійної дії. Він ефективно знімає закладеність носа та зменшує сухість і подразнення. Отривін – потужний засіб, пом'якшуючий ефект. Саме так відчуваєш себе у мобільному інтернеті. Величезні бажання, але маленькі можливості. З Ютел все інакше. Об'єм трафіку у всіх пакетах Юнет збільшено у півтора разу. Поспішай, саме зараз три джі модем лише одна гривня. Швидкісний мобільний інтернет від Ютел. Трафіку більше, інтернет дешевше.
Застудився. Колдрекс Юніор Хотрем допомагає подолати основні симптоми грипу та застуди у дітей. Колдрекс Юніор Хотрем. Сильніше за грип і застуду вашої.
Щоб знищити біль, потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Солпадеїн – подвійна сила проти болю.
Для створення дивовижного батончика ми взяли надзвичайно хрусткі вафлі, густу-густу карамель, додали легкі кріспи і вкрили все ніжною шоколадною глазур'ю. В ньому стільки всього смачного. Упс, а зовні не дуже, але хто ж досконалий? Якщо ви пробачите нашу недосконалість, ми пробачимо вашу. Лайон. Зовні не дуже, дуже на смак.
Кровоточивість ясен – одна з перших ознак їх захворювання, яке може призвести до втрати зубів. Зубна паста «Пародонтакс» містить сімдесят відсотків активних речовин та зупиняє кровоточивість ясен.
Максимально висока температура, максимально сильна нежить, максимально тяжкий кашель. Це вже незвичайна застуда. Час прийняти найсильніший засіб. Грипекс Макс завдяки максимально збільшеній дозі активних компонентів ефективно перемагає навіть найінтенсивніші симптоми застуди та грипу.
Краще мати грипекс, ніж грип.
Грипекс Макс від сильної застуди та грипу. А тепер новинка Грипекс Хот Актив з вітаміном С для прихильників гарячих чаїв.
Ви знаєте, що бактерії розмножуються у вашому роті навіть зараз.
Я так не думаю.
Давайте подивимось. Це і є бактерії.
О, але я вранці чистила зуби.
Тоді спробуйте Colgate Total, а він допомагає боротися з бактеріями впродовж дванадцяти годин. Доброго ранку! Чистили зуби Colgate Total?
Так.
А де ж бактерії?
Це результат дії Colgate Total. дванадцять годин захисту від утворення бактерій. Colgate – номер один рекомендація стоматологів у світі.
У цьому кутку чемпіон у важкій вазі. Новий Colgate триста шістдесят Active Flex.
Так, подивіться на його рухи.
Він чистить не тільки зуби, а оскільки вісімдесят відсотків бактерій знаходиться не на зубах, його гнучка голівка рухається ліворуч, праворуч. Він чистить навколо та між зубами.
І ясна теж. Потім він переходить до очищувача щік та язика, знищуючи ще більше бактерій одним другим рухом. Отже, весь рот чистий.
Бактерії в нокауті! Colgate триста шістдесят Active Flex. Зуби, ясна, щоки та язик. Здоровіше чищення всього рота. Colgate. Рекомендація стоматологів.